Всім вітаннячка. Отакі ящички в мене на столі помістилися. Що б то могло бути? Ні, це не ремонт. Це знову подарунки. Хм. Масштаби набирають обертів. Нижній ящичок від Євгена з Дніпра. Верхній ящичок знову ж таки від Андрія. Давайте почнемо з меншого ящика. Так. О, запаковочка хороша. Ага. Одразу зверху щось є. Ем ка пе а ікс два конденсатори. Непогано. Ух, який формат. Діодний міст. О. Так, це в нас є моніторчики. Моніторчики я ремонтую дуже часто. Хоча на відео вони не потрапляють. Окремі-окремі випадки. Ух, які цікаві модулі. Цікавий блок живлення. Вигорів. Але, але, тим не менше. Так, ну тут плати. Добре, плат багатенько. Дуже багатенько. Плати, я так зрозумів, наповнювач в нас. Керамічний радіатор. Хм. Зустрічав в дорожчих соньках телевізорах. Більш ніде поки. От перший раз я зустрів керамічний радіатор на платі монітора. Гарні, акуратні платки. БМС-ка невеличка, так? Так. Ух, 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 ух. Ох, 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 а ще конденсатори. сто шість, шістсот вольт. ем пі ті.
Так, ну, мабуть, давайте я цей вміст з ящичка зараз витягну. В наших розмовах з Андрієм я згадував про те, що здалось би мені парочку до мого мілівольтметра ві три тридцять вісім. Ну от, майже, майже. Так, де наш фокус? Е, тут рік трішечки новіший, але я думаю, що це не є проблемкою. У нас маємо ось таку кнопочку. Це у нас вісімдесят четвертий рік. А мій це ві три тридцять вісім перші. В цьому, мабуть, буде польовичок, а отут буде типу лампа, ще така невеличка. Я забув її маркування. Ну, так мені здається, хоча я можу помилятися. Проблемка тут може бути, звичайно, з головочкою, Андрій попереджав, але будемо дивитися. Що ж, дуже вдячний. Це цікава річ. І дуже потрібна. Ну і цешки. Ці дві стандартні, тут, в принципі, немає що показувати. А ось це цікавий апаратик, якого я раніше ніколи не зустрічав. Хм. Головочка на вигляд робоча. І дуже цікавий прилад міг би вийти з неї. Все ж до тих же замірів по аудіотехніці. Бачимо від нуль одного до десяти вольт, двадцять герц, двадцять кілогерц. Досить класно, досить класно. Я можу запевнити, що по частоті вони тримають більше. Це вже доведено. Ну і цешки. Одна в кращому стані. Дякую. Ну і термінальчиками все, я забезпечений до кінця життя, як то кажуть. <laughs> До речі, цікава приблуда була. Ну, такі тут йшли жгути з дротів. Досить тяжке. два пе ер, пер і канали. Досить якісні оці термінальчики.
І ось така штучка була. Тут були якісь надписи, я їх повиймав. Дівікам такого носія я в руках ще не тримав. М-м. Це, я так зрозумів, відеокамера велика, причому. Ну, цікаво. Чисто так, для колекції. В принципі, якої в мене немає, але річ цікава. Як вона там? Чохольчик. Хм. Сонька. Так, ну що ж, знову Андрію вдячність велика. Давайте, що давайте? Давайте до великої коробки перейдемо. А там щось також цікаве. Хвилюючий момент. І що тут в нас є? Охо-хо, охо-хо. Отак апаратик. О, а тут під низом, мабуть, те, що треба міняти. Санкени. Так, цікаво, цікаво. Ізолятори. Санкени. Ну, от така от краса. Yamaha сі ей ікс одинадцять. Подивіться на стан личка.
Апарат сімдесят сьомого року, сто вольтовий. два по сорок, два по сорок? Ні, два по сорок п'ять ватт. Так, два по сорок п'ять ватт. Зазначено в Гуглі. Я, в принципі, цьому вірю, так як у нас спожива на сто тридцять п'ять ватт. Це плюс-мінус так і є. Не забуваємо, що це подаруночок. Тому стан, на стан я не зважаю. Мені достатньо подивитися, яке личко. Все, все інше то таке. Кришка. Задочок має корозію. Це не біда. Термінальчики точно як у моєму Піонері ес ікс чотириста п'ятдесят. Входи-виходи. Також із недоліків у нього немає нижньої кришки із ніжками. Але над цим я вже трішки подумав і, в принципі, це не є проблемою. Ну, от такий от красень Ямаха. Євгену велика вдячність. Не знаю, як я буду е, і що я буду винен, як я буду віддавати такі борги. Мабуть, у той великий ящик щось запакую і відправлю. Я думаю, роздивлятися його детальніше будемо вже у відео, де я за нього візьмуся, трішки згодом. Якось так. Звичайно, хотілося б і зараз позаглядати, але дуже немає часу. Дуже багато техніки. Люди питаються, люди заходять, люди дзвонять, люди пишуть. А у мене зараз сесія. І отаке. Все на купу. Ще раз Андрію і Євгену велика подяка. Якось будемо відпрацьовувати. А всім дякую за увагу.